Подяка – це потужна безмежна сила, яка здатна змінити ваше життя на краще. Чому із маличку нас вчать дякувати? Тому що коли ми дякуємо, ми, по-перше, притягуємо до себе ще більше хорошого і позитивного. По-друге, ми відчуваємо себе задоволеними. І ми випромінюємо такі позитивні вібрації у Всесвіт, що Всесвіт надсилає нам ще більше хорошого і бажаного. І він примножує все те, за що ми дякуємо. Тобто, якщо ми дякуємо за міцне здоров'я, то наше здоров'я стає ще міцнішим. І так далі. Тому подяка – це основа всього. Можна дякувати усно, можна писати подяки, <laughs> можна писати подяки по кожній сфері, можна е, писати загальні подяки, але обов'язково щоденно дякуйте, щоденно дякуйте, часто дякуйте, тому що інколи те, що для нас уже є норма, ми не цінуємо. Ми думаємо, ну це так у нас завжди є. Чому ми за це повинні дякувати? Тому що ми вже його маємо. Можемо згадати себе в минулому, як у нас ще цього, що на даний момент є в нас уже зараз, ще не було. Тому ми повинні це, за це дякувати. Тому подяка – це дуже-дуже важливо. Дуже-дуже важливо. І саме коли ви почнете дякувати, випромінювати любов, ви побачите перші паростки позитивних змін у вашому житті. Я знаю багатьох людей, яким я розповідаю про подяку, і вони кажуть, так, так, я буду дякувати, і там буквально декілька днів вони дякують, і далі забувають, і кажуть, ну якось так вийшло, я забув, забула, і так, і все. Практика просто знецінюється. Тому, якщо ви хочете навчитися регулярно дякувати, ми будемо з вами дякувати щоденно по різних сферах, тобто не лише в одній, в двох, в трьох, а по різних сферах. Ми будемо дякувати людям, які нас оточують. Ми будемо дякувати людям, з яким у нас непорозуміння, тому що вони теж для нас учителі і теж ми чогось у них вчимося. І ми повинні робити висновки із того, що вони нас навчають. Тому, якщо ви бажаєте навчитися дякувати, бо цьому потрібно навчитися. Це, здається, дуже легко, але потрібна мотивація щоденно дякувати. Якщо ви одного дня дякуєте і після дякуєте через декілька тижнів, то е, результату ви майже не отримаєте, можна так сказати. Точніше, не отримаєте. Ви повинні щоденно і багато дякувати. Тобто і помічати все навколо, не за щось лише, а за все, що ви маєте по всіх різноманітних сферах. Навіть те, що вам здається дрібницею, для когось це може бути ці, ну, якоюсь такою величезною мрією, а у вас це є. А ви такі, о, ні, я не буду за це дякувати, це для мене норма. Розумієте? Тому, якщо ви хочете навчитися дякувати, бо цьому треба навчитися, ще раз повторюю, ви можете у мене замовити курс «Подяка покращує життя». Він індивідуальний, я з вами особисто спілкуюся, особисто вас підтримую. Особисто ми пропрацьовуємо саме подяку з вами, тому що коли ми <laughs> навчимося бути вдячними, ми почнемо ще більше помічати хорошого і позитивного у нашому житті. Тому е, я вам сильно раджу е, записуватися на цей курс, тому що цей курс реально дуже сильно змінить ваше життя на краще. Він просто шикарний. Ви будете відчувати неймовірні мурашки по шкірі, ви будете відчувати себе задоволеними, радісними, у вашому житті будуть відбуватися неймовірні події, до вас будуть е, приходити е, позитивні люди, е, створюватися будуть позитивні обставини, е, радісні події, будуть здійснюватися ваші мрії, вам буде здаватися, що це якась магія. Е, да, подяка – це магія, тому що коли ми дякуємо, то е, тоді вона наскільки сильно змінює наше життя, що багато людей думають, що це якісь чудеса, хоча насправді це просто працюють так позитивні вібрації, тому що от відчуєте себе, коли ви вдячні, ви відразу як відчуваєте себе добре. Ви надсилаєте цей всесвіт е, сигнал, і всесвіт дає вам ще більше хорошого і позитивного. Тому, якщо ви бажаєте записатися на цей курс «Подяка покращує життя», пишіть в коментарях або мені у Телеграм. Силочка на мій Телеграм є в описі мого каналу.